Усім привіт! Мене звати Алла. Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І я замовила мікрофончик новий, так що <laughs> дуже сподіваюся, що звук у моєму відео вже буде більш-менш нормальним. І почну я показувати, що в мене навишивалося за ці 2,5 тижні. Почну, напевно, із цього процесу, бо на ньому я навишивала найменше. Це лісовий пейзаж з чаплями від Есте. Розмір роботи 600 на 418 хрестиків, і я вишиваю цей процес на канві 16-го каунту. За цей час у мене вишилося 1275 хрестиків. Я розпочала вишивати ось оцей от фрагментик. Тут кущ, <laughs> і все повністю, повністю із одиночок. Не дошила я цей фрагментик, бо вишивала щось інше. <laughs> Декілька днів, це 4 вечора я, напевно, взяла повишивати. В один вечір, так, мусік, чекай. <laughs> В один вечір я вишила 172 хрестики, потім 450, 404 і 249 хрестиків. От, вишивала спочатку повністю на усьому фрагментику, який я для себе виділила, одиночні хрестики, потім ті, що по 2, по 3, і так до 10 я дійшла. І потім просто <laughs> 20 клітиночок почала забивати, бо дуже багато приходилося навіть там, де по 20 штучок одним кольором, і дуже часто приходилося відрізати ниточку, кріпитися, щоб навишивати це все. Ну, <laughs> ой, одним словом, ось так от, не дошила я цей фрагментик, бо покажу зараз, на що я переключилася. А це перед вами мій процес від Химери, під захистом називається, у сепії. Взяла я вишити одну ниточку, та ниточка в мене закінчилася, прийшлося <laughs> нарізати із моточка ниточки. А так як у мене була ця робота організована дуже-дуже давно, і там я нарізала ниточки по 80 см. От, і так як зараз я вже нарізаю ниточки по метру, прийшлося мені переорганізувати цю роботу, і так мені захотілося її переорганізувати, не знаю, чи надовго мене хватить вишивати цю роботу. От, але так із задоволенням на бумажечки, так як я і процес від Bonny Art організувала, і так я ось усі кольори взяла і понавішувала, щоб вони у мене вже були повністю всі нарізані і готові до процесу. От, і на цій роботі у мене вишилося, ну, десь також небагато, ну, десь 1000 вишилося, <laughs> напевно. Ось тут ось пальчики, ельфійочки. Ось, дійшла я вже до цієї частинки і дуже хочу з'єднати відшите із лицем ельфійочки. І от коли беру в руки цю роботу, то дуже мені хочеться її повишивати далі. Ну і так от по ниточки, по ниточки, за ці 2,5 тижні ось у мене підтягнулося ось тут отак от рівненько, і пальчики вже почали вимальовуватися ельфійочки. Дуже мені подобається цей процес, але щось він у мене <laughs> чомусь не вишивається, бо цікавіші процеси в роботі. Ну, не можна таке робити, не можна багато процесів розпочинати, бо толку немає ніде. Ось, але витягну, розкрию, полюбуюся і знову <laughs> складу. Ось, краса, получається дуже гарно, мені подобається. От. І забулася сказати, що розмір цієї роботи 300 на 380 хрестиків, і я вишиваю цю схему на канві 18-го каунту. І на сьогоднішній день у мене вже відшито 33%. Ну, <laughs> ще так років 10 в такому темпі, та й буде завершена робота. Сподіваюсь, ні, ну, звичайно, сподіваюся, що раніше вона буде завершена. Але так як я люблю розпочинати <laughs> весь час щось інше і інше, то не знаю. Ну, колись буде все рівно завершена ця робота, вона мені не набридла. О, буде так правильно сказати, напевно. Все-таки її хочу бачити в завершеному вигляді. Так що ось така от краса у мене по чуть-чуть, по чуть-чуть, але просувається. А ось перед вами моя покупочка, мій перший Dimensions наборчик. Я про нього дуже-дуже давно мріяла про цей наборчик, але він уже, виходить, за цей час, відколи я його побачила <laughs> і він мені сподобався, то він уже раритетним став. У Фейсбуці я побачила в одній групі що можна замовити цей наборчик. Я його замовила. Ось, так що мій перший дім – <laughs> це ось такий котик. Дуже він мені сильно подобається, мені подобається, моєму синові, ну, дуже сильно він сподобався. Він як побачив цього котика: мама, я хочу. <laughs> Ну, а для кого ж ми творимо красу? <laughs> Ось, замовила я цього котика. Я колись давно бачила в інтернеті, що оформлення цього котика в подушку. І це так гарно виглядало. Він вишивається на чорній канві. Ось такі зараз я розпечатаю, покажу вам ближче. Ось, на канві 16-го каунту. Ниточки такі симпатичні. Ого, <laughs> напевно, метрової нарізочки. Це додаткові пасмочка. Так, розмір. Зараз скажу, який буде розмір цієї картинки. А якщо на 16-му каунті, то 30, мабуть, на 30 сантиметрів. І я ще не придумала, як я хочу, спиталася в сина, він мені каже, що хоче подушку. Ну, я так думаю, що можна вишити, спочатку вишити, а потім буде видно, чи в подушечку, чи в картинку, чи може і таке, і таке зробити, не знаю. <laughs> Так, ось така ось схема, дуже багато беку. Оці шерстинки у котика будуть вишиватися біленькою ниточкою, беком. О, так гарно, так мило. <laughs> Я знайшла в інтернеті електронну схему до цього котика, так що буду вишивати спочатку звірю, чи все співпадає, і буду вишивати по електронній схемі. Ось голочка навіть тут є, не знаю, якого виробника. Ну, така десь 24-го номера. Так, і тут вишивається, я бачу, що ну, дім є дім, хоч я ніколи і не вишивала дім, але бачу, що тут є і в 3, і в 4 ниточки хрестики, і в 2. І це, напевно, буде бекстіч в одну ниточку, в 3 ниточки. Ну, буду розбиратися по ходу діла. <laughs> Хочеться мені теж вишити цю роботу. Це таке, що дуже довго хотілося вишити, і нарешті вона мені попалася на очі. І, ну, дороговато, звичайно, так як це раритетний набір. Але красиво так. <laughs> Дуже гарний наборчик, і ниточки дуже гарні, особливо килимок оцей яскравий. Милота, милота. Так. А на цій роботі у мене дуже гарне просування вийшло. Не могла я відірватися, взявши в руки голочку, не могла відірватися від цієї роботи. Це набір букет троянд по мотивам картини Ренуара від Ріоліс. Розмір роботи 40 на 48 сантиметрів, щось 265, ой, ну, забулася я, <laughs> забулася, скільки я навишивала. Теж не пам'ятаю, але вже на роботі вишито 72%. Ось, я хотіла трішки зашити ось цього фону і підняти трояндочку, а вийшло, що і фон я ось тут от вишила, і трояндочку завершила, і цю підтягнула, і отак от пішла, пішла, і з цієї сторони підтягнулося, і так вона гарнесенько просувається, тому що дуже-дуже легенька робота. <laughs> Це робота відпочивалочка і такий релакс для очей, естетична насолода. Так гарно, що, ну, просто милуюся і милуюся. Наскільки гарно виходить ця робота, що ой, аж дух захоплює. <laughs> Так гарно. Ось, залишається мені на цій роботі вишити ще 16 тисяч хрестиків. Ця робота вишивається на канві 14-го каунту. Дуже легко, ну, це просто сама найлегша, напевно, робота, яка у мене колись вишивалася. Але така гарна, така яскрава. Ну, якщо в такому темпі і буду просуватися, то я так думаю, що найближчим часом я таки завершу цю роботу. Ну, це я так сподіваюся, а там як буде, так і буде. І ще у мене вишивалася на цьому тижні чоловіча сорочка для мого чоловіка. Вишивається вона на тканині щільні коноплі. Узір взятий Оксана Шуляр. Ось, На погруді будуть сварги. У минулому і позаминулому відео я розповідала, не буду вже зупинятися. І я закінчила вишивати манжети. Тканину я не прала. Вишила ось швом ретязь внизу узора, і моя знайома мені посовітувала, що можна манжет оформити ось так. А так як я люблю відрізати більше тканини <laughs> або почати вишивати з якогось такого краю, що потім не знаю, як мені чи доточувати, чи як оформлювати роботу. Ну, я вирішила таки зробити так, як вона казала, оформити манжетик. Ось бачите, я його просто прутиком підгорнула, перешивши ззаді до ось цього шва ретязь. Ну, ось так от получилося так охайненько, гарненько, потім буду прати, потім уже виріжу рукав там, як мені потрібно буде по моїм розмірам, після того, як тканина трішки усядеться. А вона, я пробувала на невеличкому шматочку тканини, то дає таку усадку десь близько 5%. Ось, ну, потім буде видно, коли виперу. А почала я вишивати комірець. Ой, <laughs> дуже гарно виходить, як завжди. Відрізала я, напевно, впритик, не знаю, ну так, наче перекладаю до чоловічої сорочки, ніби і є запас, але, напевно, потрібно було залишати трішки довший клаптик, ну нічого. <laughs> Я так думаю, що все буде добре із цим. Дуже довго в мене і повільно вишивається цей узор. Чому я так часто випорюю ниточку, я не знаю. Я ніби і стараюся і уважною бути. Все. Вчора вишивала цілий день. Це я позавчора почала вишивати комір. Вчора вишивала цілий день. Я, напевно, якби не випорювала, навишивала б, уже б я закінчила б вишивати цей комір. Ну, вишию трішки і розпускаю, і вишию трішки і знов розпускаю. Ось, вишивається цей узор, це узор замкова низь, і <laughs> якщо розпускати, то оці замочки, боже, як важко вони розпускаються. Вишиваю я ниточкою DMC у 5 складень. І виходить, коли голочкою хочеш виторочити цей замочок, боже, витягується там, наприклад, підчепилося 4 ниточки.
Витягуєш, і та п'ята ниточка там сидить. Трошки більше потягнув, уже ниточка роздвоїлась, розслоїлася. Поки випоров скільки потрібно, уже ниточка та порвалася. О Боже! Відрізаю, випорюю ще більше, щоб заховати цю ниточку. Ну, муки. <laughs> Муки, але потрібно найближчим часом завершити цю роботу, бо потрібно її завершити, та і все. Ось. Оце таке у мене просування. Надіюсь, заставляю себе, не те, що надіюсь, заставляю себе вишивати цю сорочку. Мені подобається її вишивати, і я її хочу найближчим часом закінчити. Але так як розпочала процес від Bonny Art, я як допалася до нього, Боже! Я, щоб вишивати тепер оцю сорочку, навіть зняла із станочка свою <laughs> оцю роботу Bonny Art, тому що ну нічого не можу з собою зробити. Я так і знала, як тільки почнеться щось цікаве вишиватися на тій роботі, то все інше відійде на другий план. Так що, скрегочучи зубами, зняла із станочку, геть поставила в куточку і любуюся просто. Просто любуюся цією роботою. Зараз я вам її покажу, тому що так гарно, що це просто слів не вистачає. Ось ця краса. <laughs> Це схема від Bonny Art. Онуки приїхали. Розмір роботи 675 на 999 стібочків. Вишиваю я півхрестиком петитом на страміні. Конгрес страміні 24-го каунту. За цей час я навишивала майже 12 тисяч півхрестиків, але <laughs> вишиваю я діляночками, виділяю для себе 4 на 5, 4 на 5 клітиночок і вишиваю так. І от як розпочала я вишивати, боже, не можна було відірватися. Ось від минулого відео, виходить, я ось виділила один фрагментик, і в мене вишилася трояндочка і ніжка столика. І все, і тут мене понесло. <laughs> Далі ніжки, далі оця скатертина, потім книжки, вазочка, трояндочки, потім, це, я так розумію, кушетка дуже гарна.
Ось вона, ця кушеточка з оббивкою такою красивою. І потім я взагалі <laughs> аж вмирала від цієї краси, як почали вимальовуватися оці колінка, ніжки янголятка. Саме янголятко, боже, як це гарно, це нереально гарно. <laughs> І що мене найбільше радує, що наскільки гарна проробка цієї схеми, так гарно видно це янголяточко на гобеленах. І це лише те, що на другому плані, а на першому ж плані буде оцей красивущий килим, собака, іграшки на полу, дівчинка, оця гвоздь програми <laughs> називається. Мій улюблений персонаж на цій картині. Оця дівчинка, яка чомусь нагадує мене в дитинстві, теж руденька, в красивому платтячку, в гарних таких туфельках, мама, ой, а в мами плаття яке яскраве, а в бабусі яке золоте плаття. Ну взагалі, це така картина, що тут, як починаєш розглядати, от просто залипаєш на ній. Так, і зараз я візьму телефон поближче, щоб вам поближче показати, що у мене навишивалося і як я рухалася по цій схемі. Ось подивіться, як це гарно виглядає. Книжки такі красиві, кушеточка, янголятко таке гарне. <laughs> І вже виходить, що ось виглядає, так, виглядає, що тут виглядає ніжка, якісь трояндочки, нога другого янголятка і годинник у мене почнеться. І оце я собі виділяла діляночки 4 на 5 клітиночок, як я вже казала. І виходить, що повністю відшивалася скатерочка в одному фрагменті, потім в другому якось так воно співпало, що повністю кушетку я відшила і ось цю вазочку із квітами. Потім ніжки в мене вийшли янголятка, від яких я <laughs> аж пищала, коли дошила останній хрестик. І потім ось янголятко повністю дошилося, і ось уже ніжка ось цього, <laughs> ось цього янголятка. Ось оця його нога в таких сандалях ось із перетиночками. І у мене має починатися годинник. Оцей золотий, золотий годинник на стіні. Ось, і хочу ж вишивати вишиванку. Ой, усе хочу вишивати. <laughs> Хочу вишивати вишиванку, і поки я не завершу комірець, не буду. Ну, це я так собі кажу, не буду вішати на станочок, чіпляти ось цю роботу, бо може процес створення <laughs> красивої чоловічої сорочки може затягнутися. Ось такі от у мене виходить, ну як це мені отак от. Щось таке світло якось падає, що <laughs> носика не видно, ніби п'ятачок. <laughs> Ой, ось так от треба дивитися. Схема мені дуже подобається. Тут таких немає неоправданих одиночних хрестиків, якось наскільки все підчищено, виходить, що групками. Мені подобається дуже, що групками, от навіть оці одиночні хрестики по 2, по 3, по 5, якось вони так ідуть групками, групками, що дуже легко вишиваються. Ось, краса, краса получається. І на сьогоднішній день у мене на цій роботі від Bonny Art онуки приїхали, уже вишито 4%. Так мало, <laughs> так мало, але так багато вишито. Так мені подобається. Залишається всього-навсього якихось 646 764 стібочки. Всього-навсього. <laughs> Нічого, до пенсії дошию. Ой, така гарна робота, і схема мені подобається. Так що тепер у мене два <laughs> улюблених виробника схем. Ось, милуюся, Боже, Боже, так хочеться. Оце яку роботу беру у руки вишивати, от ту роботу тільки й хочеться вишивати. <laughs> Як переключаюся на іншу, тільки іншу хочеться вишивати. І ось зараз із оцих процесів, що я поначинала і вишиваю, дві роботи, від яких я просто кайфую. Це ось ця от робота на першому місці, на другому місці лісовий пейзаж із чаплями. Це дві таких шедевральних прямо роботи в мене колись має бути. От, вони великі, вони дуже гарно пророблені.
Ой, я як уявляю собі, коли я почну вишивати плаття ось цієї дами. Боже, що це буде? <laughs> Я ж буду пищати і лящати <laughs> від цієї краси, яка буде вимальовуватися. Як уже настрій піднімається, як дивлюся на цю картину. Як це гарно! Так що оце от такі от у мене вишивальні діла. І ще у мене із невишивального, чому так затягнувся процес, відкладався процес зйомки цього відео, затіяли ремонт, спочатку косметичний, так собі планували у дитячій кімнаті, але потім як зачепилися, ну, слава Богу, <laughs> вже усе завершили. Меблі нові покупляли для сина, шпалери я переклеїла, ось, ну таке. А все то починалося, трішки вирішили обновити, та й обновили геть усе. <laughs> Так що, отаке. І що в мене на цьому за цей час? Я нарешті дов'язала світер, подивилася. Ой, подивилася відео Наталі «Вишивальне Монпасьє», вона там в'яже. Я в'язати теж колись дуже сильно любила. І почала собі у вересні місяці в'язати <laughs> дуже легкий світерок <clears throat> товстими нитками на товстих шпицях. Думала, днів за 4-5 я його завершу. Та й так от <clears throat> один раз підрозпустила, бо не сподобалося, другий раз, третій, та й закинула. Це дивлюсь, вона в'яже. Так щось мені теж захотілося, витягнула я той світерок та й дов'язала. Нарешті, слава Богу, <laughs> теж перев'язувала 2 чи 3 рази рукава, поки угадала, щоб от сіло так, як мені хочеться. Зараз я вам і покажу його. Це ж теж рукодільне. <laughs> Канал вишивально-рукодільний. Так що, кому цікаво, то залишайтеся. Зараз ще покажу і світерок теж. І ось зима закінчилася, літо починається, і нарешті мій світерок, <laughs> Боже, нарешті мій світерок готовий. Слава Богу! <laughs> Ну нічого, ще тиждень буде холодно. У мене на роботі дуже холодно, так що я тепло одягаюся. Люди вже роздягаються, на вулиці ходять у футболках, а я ще у курточках сижу <laughs> на роботі. Ось так ось цей горе світерок, але дуже гарний. Ниточка тут півшерсть, бабінна. Це у своєї знайомої побачила ці ниточки А так як я дуже люблю поєднання таких кольорів, як біле, червоне, чорне, попросила відпродати мені цю бабінку. Вона замовляє десь на якомусь сайті стокову пряжу, дуже гарні склади у тієї пряжі, і шовк там шовк, наприклад, із бавовною. Ну, такі от <laughs> для мене це вищий пілотаж, такі гарні пряжі у неї. Ось, і це, здається, півшерсть була. Я вже забулася, що туди входить. Ну, я скільки разів перев'язувала цей світер, що в мене таке враження, що я його вже й зносила, <laughs> якщо чесно. Він аж почав кошлатіти отут десь. Рукава, напевно, раза три перев'язувала. Спочатку просто зв'язала так, щоб донизу опускалося. Негарно. <laughs> Почала по-другому, негарно. Від ліктя резиночкою, гарно. Потім низ. То коротка, то довга, то так, то не так. Ну, прискіплива така. Ну, нарешті вже сьогодні. Ой, сьогодні завершила. Якби не перев'язувала по 150 разів, то зимою б носила цей світер. Так що, от, Наталя, якщо ви мене дивитеся, дякую вам <laughs> за натхнення дов'язати гардеробчик собі зробити. Ось, так що тиждень у мене ще є покрасуватися у цьому світерочку до чорних брючок, до шкіряної курточки, ну, буде супер. Так що отаке у мене ще рукодільне. От, і на цьому буду завершувати це відео. Дуже довго я його збиралася <laughs> почати знімати. Нарешті, слава Богу, я зняла це відео. Дуже дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на мій канал. Надіюсь, що звук уже у мене буде гарний. Буду продовжувати вишивати, буду показувати свої просування по процесах, які братиму. От, ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Так, і на цьому буду завершувати. Всім я бажаю миру, мирного неба над головою, з наступаючими святами вас усіх. <clears throat> Нехай Господь оберігає наших мужніх захисників. Нехай янголи своїми крильцями їх захищають. І вам усім я бажаю миру, щастя, здоров'я і натхнення <laughs> творити красу. Всім до побачення!